Добрий день! Вітаємо вас! Сьогодні в нашій групі свято. Ласкаво просимо в цей час щасливий новий рік зустрічати.
З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята! Ми бажаємо вам щиро дружби, радості і миру, щоб здоровими росли і щасливими були.
Знову свято нас всіх закликає, буде музика і сміх. Радо будемо вітати з Новим роком вас усіх. Вся в огнях ялинка світла, виглядає зранку діток і на свято новорічне завітати в гості кличе.
Дітки, а ви знаєте, хто до нас сьогодні має прийти на свято? І Снігуронька.
Ой, щось трапилось. Невже хтось злий не хоче, щоб ми веселилися? Хто ж нам допоможе? Можливо, Снігуронька?
Аго, Снігуронько, відгукнися, веселенько посміхнися. Давайте разом закличемо Снігуроньку. Снігуронько! Снігуронько!
Ялинку, а ось і дитячий садочок. Ой, а чому так темно? Чому на ялинці не світять вогники? Що, немає свята?
Було у діток свято, але хтось захотів його зіпсувати. Бачиш, вогники згасли.
Сніжинку чарівну дідусь Снігурці дав, а ще він їй по секрету сказав: «Снігуронько, онучко, сніжинкою змахни, і все, що побажаєш, ти нею оживи».
Ялинка чарівниця засвітила вогні. Своїми оченятами поглянь на малюків. Ура!
На ялинку подивіться, у якій вона красі. Тож давайте веселіться, в хоровод підемо всі.
Стоїмо на хоровод коло.
Мама, а ти будеш?
Мамо.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховатися заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатися заїнько, ялиноньки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, і голий в нього ніс. Зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ой, як весело у нас! З нами цілий світ співає. На ялиночці вогні, але тут когось немає. Де дідусь Мороз наш? Де? Ми його давно чекаємо. Він чому до нас не йде? Всі давайте погукаємо. Дідусю Морозе! Дідусю Морозе!
Чую, чую, йду, йду. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож у цей святковий час завітав я і до вас, щоб подарки вам роздати, з Новим роком привітати.
Дідусю, ти, напевно, втомився. Сідай, відпочинь, а ми тобі заспіваємо.
Чекайте, чекайте, на місце сюди. Посуньтеся чуть-чуть назад, бо дітки не містяться. Вставай, Андрійко, наперед. Іринку, сунься до рукавичок.
Всім на світі люди свято, подарунками багато, у вогнях ялинка сяє, Дід Мороз усіх вітає. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарний цілий рік. Дід Мороз везе пакунки, новорічні подарунки, білий дзвіночок грає, раз на рік таке буває. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік.
Як всі серце не радіти, наші дорослі діти, рік новий земля зустрічає, казка двері відчиняє. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, гуляємо цілий рік.
Іра. Голосно.
Поспішала через ліс, я дала на свято. Все, що виділа я там, можу розказати. Ішов дід лісом і загубив рукавичку.
Дітки, що це за казка?
Про рукавичку.
Молодці! Тож зручнесенько сідайте, будь ласка, а ми покажемо вам казку. Для вас, можливо, і незвичну, бо казка буде новорічна.
Ось у лісі на стежині рукавичка лежить. Вона тепла і велика, а до неї хтось біжить. Бігли лісочком ти мишки маленькі. Бачать, лежить рукавичка старенька, а вже настала холодна зима, а в мишок ні хатки, ні нірки нема.
Я чесне, тата, я три річі добре, ама чичі, та ліні не тричі. Щас мабуть ліпше, так що зробити, фатка тут не буде, не ворусити. А хто не сюди? От добре я вам.
Нема нікого.
Нема нікого. От добре.
Стрибають по стежині зайчик. Жабки маленькі, бачать, лежить рукавичка старенька.
Ну і хатинка. Ну і дивенка. Зарилася взимку жабка, малесенька жабка, у зубі біліла і зайчика шапка, і дивиться, скось жилетка на мене, а я ще досі зелена зелена. Хочу жабки сплять, не я. А хто тут живе, свій пригміт, то прой мене. А хто в рукавиці живе?
Хто?
Миска з подушки. А ви хто? Ми жаби скрикотушки, пустіть і нас.
Ми жаби.
Ну куди?
Стрибають по стежині зайчики біленькі. Бачать, лежить рукавичка старенька.
Не маму, а бабу.
Кажи вірш, Назар.
Кажи віршик, кажи, кажи, кажи віршик.
Я буду.
Буду, кажи віршик, баба Марічка, давай, кажи. Марічка. Кажи віршик. Сама скоренько віршик.
Кажи Андрійку віршик.
Кажи, Андрій.
Андрійку. Андрійку, я тут. Голосно.
От я добігаю.
Де?
Та зіки зачекаю. Ой, а хто тут живе? Зайчики замисає.
Назар, кажи. Кажи з мамою віршик разом.
Собі без тебе, сам собі повертаєш, новим роком, за там засиди, на тим числахою, буде моє схованку.
А хто? Андрій, скажи.
Хто живе? Маска жаби катушки. А ви хто? Зайчик.
Голосно. Пусті. Голосно.
Пустіть і нас. Куди?
Добрий день, руді лисички. Ви куди йдете, сестрички? Просто
Просто так кричи.
книжку.
Ні, ти з мамою я кажу, ходи погуляти. Та ж мамоньку я чую. Може, вдаться саме чую, плаче тепла хатка, я то хто не живе.
А хто?
А хто в рукавиці живе?
Голосно, Андрій, кажи голосно.
А ви лисички, сестрички, пустіть нас. Куди?
Ідуть по стежині вовчики сіренькі. Бачать, лежить рукавичка старенька.
Ну, риба малята, варто говорити, воля та пташни, але сай і масни. Так, мететься гуде. Широка сра бере, рукавиця, подивися, хто сказав, не розвися. А хто в рукавиці живе? Миска з петром. Лисички, сестрички. А ви хто? Ми вовчики, братки, пустіть і нас. Заходіть.
Ідуть по стежині ведмеді буренькі. Бачать, лежить рукавичка старенька. Кажи вірш, Назар.
Натоптався дід на і забрався я в барлогу. Там так хорошо мені, раптом чую у весні голосно хтось кличе. Хто, хто живе в рукавичку? Я на радості устав і сюди духу мчав.
Кажи віршик з мамою. Ну і мороз розперезався.
А хто, хто в рукавиці живе? Миска з котом. Так, Вовчики, братики, а ви хто? Ми ведмедики, крясяна, пустіть.
Заходіть.
Куди?
Ідуть по стежині кабани й клани. На нашу рукавичку натрапили й вони.
Я не пан, я кабан клан. Пустик, Змилуйтеся.
Змилуйтесь.
Пустіть, хвостик захист, я скаєчку посаду, якщо голодно, танцюю. Куди там? Бігав швидко забракав, в лісі звірів шукав. Ніч на порозі стоїть, може, все, що зробиш, пожалійте, бо біда, вже добра душа. Хто-хто в рукавиці живе? Моя сказку заприку
Мені скажуть, там що місця тут нема, рукавичка замала.
Лисички, сестрички, братики, братики, а ви хто? Ми капелани пустіть нас.
Та вже місця тут нема, рукавичка замала.
Місця тут нема, капкавичка замала.
Годі вам уже, звірятка, рукавичку розривати. Краще йдіть ви танцювати, наших гостей звеселяти.
Ні. Ні. У мене очі намальовані. Я лисичка.
А ну потримай. Тримай. Рівно тримай, рівно. Ти завідуєш мені, що ти А ну потримай.
Мама.
Рівно, тримай, рівно.
Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, тишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, тишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Сідай, Марічко, сідай.